Іван Котляревський, Наталка Полтавка. Перша дія. З хати виходить дівчина Наталка з відрами і, підійшовши до річки, співає пісню «Віють вітри, віють буйні», яку закінчує словами «Петре, вернися до мого серця». До неї підходить возний Тетерваковський і починає залицятися, освідчуючись їй канцелярською мовою. Наталка йому відмовляє, говорячи, що він пан, а вона сирота, він багатий, а вона бідна, він возний, а вона простого роду. Отже, йому не пара. І хай не жартує, адже все її багатство – добре ім'я, яке може постраждати через його розмови. Тут з'являється виборний Макогоненко, співаючи пісню нісенітницю «Дід рудий, баба руда». Наталка йде додому, а возний скаржиться Макогоненку на погані часи, бо стали переслідувати хабарників і крутіїв у земстві й судах. Виборний на це відповідає: зате нам, простому народові, добре, коли старшина не допускає письменним п'явкам кров з нам смоктати. Возний просить виборного посприяти його сердечному ділі, умовити Наталку вийти за нього заміж. Макогоненко розповідає історію Наталки, що вона відмовляє всім женихам, бо любить Петра, годованця її батьків, який пішов кудись ще чотири роки тому. Жили вони в Полтаві. Старий Терпило, Наталчин батько, став пити, вигнав Петра, розтринькав багатство й помер, залишивши дружину та й доньку в бідності. Терпилисі довелося перейти жити в село, а Наталка все сподівається повернення коханого. Дівка вона добра, роботяща, себе й матір римує своєю працею. У цей час Наталка сидить сумна в хаті і шиє. Мати докоряє їй, що вона відмовляє всім женихам. І Наталка задля спокою матері обіцяє, що вийде за першого, хто посватається, сподіваючись, що найближчим часом після її відмов цього не станеться. Аж тут приходить Макогоненко і починає вмовляти Наталку вийти за возного. Матері дуже подобається такий багатий і писемний жених. Вони вдвох натиснули на Наталку, картаючи її, що не жаліє матері, не хоче забезпечити тій спокійну старість. Дівчина обіцяє все стерпіти заради спокою благополуччя неньки. Друга дія. Сільською вулицею йде парубок Микола. Він сирота, без талану, без притулку, тому вирішує йти до чорноморців, яких любить за їхні козацькі звички. У цей час з'являється Петро, наспівуючи пісню «Сонце низенько, вечір близенько». Він після мандрів повертається в Полтаву. Парубки розговорилися і одразу заприятелювали, бо обоє сироти. Неподалік від них із хати Терпилихи виходить возний із шовковою хустиною на руці і виборний з рушником через плече. Щойно відбулося сватання найкращої дівчини у селі Наталки.
Петро, почувши це ім'я, починає розпитувати, що за дівчина та звідки, і дізнається, що це його кохана. Він у розпачі. Микола, побачивши його стан, здогадується, що перед ним Наталчин коханий Петро, і береться допомогти йому. Викликає з хати Наталку, дівчина сумує і говорить, що краще у Ворсклу кинутись, ніж вийти заміж за нелюба. Побачивши Петра, вона говорить, що поданий возному рушник нічого не значить, вони з коханим все одно будуть разом. На вулиці з'являється возний, виборний Наталчина мати. Терпилиха лякається, побачивши Петра, і просить його піти геть, щоб не завадити одруженню. Возний теж проганяє, погрожує матері в'язницею за зламане слово. Петро, побачивши таке, вмовляє Наталку скоритися, бажає їй щастя і хоче віддати гроші, які заробив, щоб чоловік потім не дорікав їй бідністю. Возний, побачивши щиру любов дівчини і парубка, вирішує хоч раз у житті зробити добру справу. І він відступається від, від нареченої і просить Терпилиху благословити дітей. Усі в захваті, а Микола проголошує: «От також то наші полтавці, коли діло піде, щоб добро зробити, то один перед другим хватаються». Наталка співає свою і Петрову улюблену пісню «Ой, я дівчина Полтавка». Ставши директором Полтавського театру, Іван Котляревський відчув бідність українського репертуару, тому написав п'єсу, в якій представники простого народу виходять на сцену як герої, гідні поваги і наслідування. Наталка, бідна проста дівчина, йде на самопожертву заради спокою матері, погоджується вийти заміж за нелюбого багатого чоловіка. Коли ж з'являється її коханий Петро, вона сміливо бореться за своє щастя, відмовляє возному, незважаючи на його погрози. Той чи не вперше в житті виявляє благородство і сприяє поєднанню молодих. «Наталка Полтавка» – це перша соціальна побутова драма селянського життя в усій європейській літературі. Написана вона з використанням елементів гумору та сатири і до цього часу з успіхом іде в театрах.